Віталік, Віталік, а що ми будемо брати на табір?
Я тобі розкажу, що потрібно брати на табір. Вставай. Найголовніше це треба брати наплічник, куди ми все це будемо пхати.
А наша та штука?
Також. А, це є супер миска з ложкою.
Чо,
Дуже економить місце. І так, це є каремат. Його можна прив'язати збоку.
Або запхати середину, мені тато розказував.
Молодець.
Ну.
Це є спальник.
Віталік.
Спальник.
В спальнику ми спимо.
Дощовик. Кружка.
То дощовик?
Це дощовик, дощовик.
Віталіку, почекай, я вдягну дощовик.
Покажи.
То тобто він не буде на мене проникати?
Давай. Абракадабра. Дощовик. Розкидайся.
Ви так от робите, дощ не падає.
Отак розкидайся. Все, отак от. Так, це є що у нас?
Ой, ой, ну то не.
Засоби для особистої гігієни. Ложка. Ложка. Вилка і ножик. Ну, і якщо ви ще бухаєте, то що то? Так, це є ремнабір, блокнот і ручка, то записник, теплий светр, куртка вітрівка, дощовик, дві пари футболок,
Тихо. Тихо.
опять теплий светр, п'ять пар шкарпеток
Тихо. То штани.
і шапка. Ой, вибачайся, штани.
Так?
І так, покажемо. Запихаємо суперштанішки. Артуре, запихайте. Також запихаємо.
Ми їх пхаємо на низ, бо ми можемо їх відкрити отут от і витягнути. Жик! Ой.
Так, запихаємо дві футболки. Прошу. Запихаємо супер светр.
Все акуратно, гарно складаємо на дно.
Запихаємо супер-пупер 5 шкарпеток, щоб ноги не смерділи. А ще шапка, щоб вуха не змерзли.
Акуратно пхаємо на дно. Акуратно пхаємо на дно.
Так. Це що у нас? Де дощовик? Ага.
Поскладайте, будь ласка, дощовик, пане.
Дощовик. І куртка вітрівка.
Так, пізніше у нас де спальник.
І наверха спальник.
Так. Дякую.
І дощовик наверха.
Так.
Що? Давай, включай. І так, ножик, вилка, ложка ми пхаємо у бокові кишеньки. Де ж вони у нас є?
Hello!
Бокові кишеньки. Давай, запихай.
А куди ложку?
Ложку також у бокову кишеньку.
Сюди. Тато, тато, сховай НЛО.
Засоби для особистої гігієни це в другу. Так, сюди ще може не вміститись.
Так.
<laughs> Миска з ложкою.
Так.
Так, засоби особистої гігієни збоку. І ремнабір. Ремнабір і що це є? Чехол для дощовика. Так, це правильно. Також можна ще запхати сюди маленький блокнотик.
Як правильно запхати горнятко в кишеньку?
Як правильно красти на таборі. Так, також ще сюди запихаємо.
І горнятко, і горнятко, і горнятко.
Ні, сюди не міститься. Також ось сюди можна запхати записник.
Ультразаписник.
Ультразаписник. Ну і якщо буде погана погода, то звісно його треба запхати усередину. А де ж запхати ось це? Артуре, ні, ні, неправильно.
Я так хочу.
Неправильно. Ай, ай, не бий мене, твою мамі скажу. А то сюди запхаємо. Також бокову кишеньку там, де записник. Все.
Дякую, тато.
І ще гроші. Гроші.
На ремені.
Гроші можна запхати.
На ремені.
Ну, також бокову кишеньку хай буде.
В кишеню собі пхаю.
Так. Так, це все.
Згубите, що мама буде казала. Придурок гроші з хати виносить.
Так.
Сюди.
Як же його защіпати?
Так от.
Інтересно, інтересно. Давай, друже.
Чекай, почекай.
О. У. У нас все получилось. Давай, давай, Артур. Давай. Є. Ми і каремат збоку або наверха. І так. Ми розказали, як спакувати наплічник на табір. Надіваємо. У нас все зручно і економно.
А синочка?
І Артура.
А синочка, а синочка.